Доброго дня! Вітаємо всіх у Hitman. Сьогодні ми отримали дві нові гвинтівки, яких ще у нас не було, і прийшов час їх оглянути. Це дві нові гвинтівки, модель East Crane 644 від виробника East Crane. Почнемо детальніше про гвинтівку. Значить, повна назва East Crane або EC-644 Kestrel ETU. Розберемо, що там по назві, власне, йде. East Crane 644 – це модель, Kestrel – це зареєстрована торгова марка їхнього ETU. ETU – це Electronic Trigger Unit, тобто це програмована куркова система, яка буде електронний спуск, має свої плюси, і про які ми розкажемо чуть далі. Значить, тепер про саму гвинтівку. Вона має копію прикладу від Daniel Defense, дуже хорошу, дуже якісно виконану, шестипозиційну, ну як уже традиційно для прикладів на трубі. В комплекті також йде змінний тильник, чуть вужчий від того, який є на самій гвинтівці. Гвинтівка має повністю металевий корпус, і верх, і upper, і lower, фронтсет алюмінієвий, пластикова рукоятка пістолетна, яка має також такі своєрідні насічки для того, щоб менше ковзати. Вона є ергономічна, доволі так зручна, добрий хват для руки. Іде механічний магазин, їхній рідний, в пластиковому корпусі. Значить так, фронтсет іде алюмінієвий, сірого кольору. Ці гвинтівки у нас представлені у двох кольорах, вона є і з сірим фронтсетом, ну і з традиційним чорним. По самому фронтсету. Він іде, має зверху, як практично вже на усі AR серії, іде різпланка суцільна для кріплення там прицілів, пекбоксів, лазерних цілевказівників, магніфайрів, там уже кому що душа забажає. І з усіх сторін на самому фронтсеті є кріплення для M-LOK, ну або перехідників на різпланку, тут уже хто собі що забажає. Прицільні планки типу flip-up, які також легко відкриваються, легко закриваються, і металевий дульний тормоз-компенсатор, який також є зйомний, головне не забувати викручувати пін. Стандартна 14 мінус різьба, що доволі просто вам дозволить накрутити будь-який глушник або все, що ви забажаєте. По самій гвинтівочці далі. Вона, так от рукоятка знизу, бачите, є гвинт для підкручення мотору в разі потреби. Стандартний металевий гірбокс, камера хопапу у нас є пластикова роторна, тут можете побачити, синього кольору. І в базі йде стандартна 120-та пружина, що дозволяє гвинтівці видавати 120-125 метрів в базі. Тепер детальніше розкажемо про саму систему ETU, Kestrel їхню. Вона, як і левова частка електронних систем спуску, вона програмується за допомогою курка. Інструкція також є, це все можна подивитися, для чого воно взагалі потрібно. Це є доволі проста і надійна система, яка вже непогано себе зарекомендувала. Вона допомагає вам налаштувати темпи стрільби, вона працює як MOSFET Вона запобігає тому, щоб ваша гвинтівка вийшла з ладу, якщо проблема є з двигуном, або якщо розряджена батарея, якщо з самою батареєю якісь проблеми з коротким замиканням або ще щось. Вона працює як з щітковими, так і з безщітковими двигунами. В принципі, і з високооборотними стяговими вона працює непогано. Ну, але як будь-яка складна система, вона потребує такого більш чіткого і більш зваженого підходу і правильного використання. Програмується він через курок, як ми вже говорили. Детальніше про функції, які ви можете запрограмувати, ви зможете прочитати в описі до гвинтівки, щоб це дуже довго не розтягувати. Приклад, тобто він рухається, як і у всіх гвинтівках, тобто натискаєте кнопку вперед-назад. Щоб зняти його, бо у декого виникають запитання, відтягуєте ручку не вверх, натискаєте, а відтягуєте на себе. Треба трошки прикласти зусиль, на столі це не дуже зручно, простіше, коли впираєте в себе, як завжди. Ось. Знімаєте. Що мені особливо сподобалось, ну, Т-конектор це вже так доволі стандартна така річ. Тут є QR-код із інструкцією до самого тригера, що ви собі зможете відсканувати і подивитися, що і як програмується. Про саму комплектацію гвинтівки, вона поставляється у таких от традиційних коробках East Crane чорного кольору. Що ви зустрінете всередині, коли відкриєте саму гвинтівку. Вона у нас також, як ми вже говорили, представлена в двох кольорах, є з чорним фронтом, є з таким цікавим сірим, механічний магазин, змінний тильник і інструкція. Гвинтівка не комплектується батареєю зарядним пристроєм, вони вже розраховані під полімерну батарею 7,4 вольтову або 11 вольтову, але обов'язково беріть з Т-конектором, що ми також побачили, час від часу виникають проблеми, якщо гвинтівка має один конектор, а підключати її через перехідник, електронні ключі цього страшно не люблять, і вони через це можуть виходити з ладу. Тому обов'язково беріть гвинтівку одразу з Т-конектором без використання будь-якого перехідника. По самій гвинтівці. Компанія East Crane, в принципі, вже давно в нас представлена на ринку. У мене також колись була гвинтівка від цієї компанії. Є один нюанс. Гвинтівки, які поставляються для азіатського ринку і для європейського, вони відрізняються. Відрізняються чим? В Європі дуже важлива є система захисту прав. І на цих гвинтівках немає абсолютно ніякого маркування, бо ми завжди гналися за тим, що на істкрайнівських гвинтівках були оригінальні бойові маркування. Тут їх немає. Звичайно, просто якби гладкий корпус. Тому цього від гвинтівок East Crane не чекайте. Але, як і завжди, East Crane зроблено прекрасно, ніяких люфтів, дуже приємна обробка матеріалів, ніяких зазубрин, нічого, тобто руки не пошкодити. Сидить вона приємно, ну, в принципі, сама гвинтівка залишає тільки хороші відчуття. Тому користуйтесь, обирайте доволі вдалий вибір для того, щоб з нею грати і діставати задоволення. Ще кілька слів про важливий елемент, бо все ж таки гвинтівку треба якось переносити, про кріплення ременя. На самому прикладі Daniel Defense репліці тут є, як ви бачите, кріплення під QD антабочку, тут є металеве кріплення в основі труби, як завжди. Спереді я би радив брати RSA антабку або іншу антабку, яка вам до вподоби, зверху на різпланку, але, власне, чіпати тільки зверху, тому що якщо ви ремінь причіпите антабочку знизу, і закріпите ремінь в двохточковому положенні, то гвинтівка буде вам ось так вивертатися. Тому краще зачіпати її зверху, вона буде завжди в правильному положенні у вас. Їхали, балакали, як то писали тексти, забули сказати саме цікавіше для любителів тюна і овертюна. Тут уже якби традиційно, що мені дуже подобається у гвинтівках AR серії та і в принципі в АК, але тут простіше. Тут іде гірбокс із швидкозйомною пружиною, що доволі там легко вам дозволяє, якщо ви йдете на CQB, змінити там на соту пружину, щоб не травмувати своїх колег. Ну, якщо граєте на відкритому просторі або дальніх, то залиште базову 120-ту чи там іншу пружину, яку ви собі вирішили сюди поставити. Це дуже хороший, дуже класний бонус в AR-системах, бо в АК треба намучитись, розбирати, піднімати гірбокс, ну, але, як то кажеться, власники АК мають страждати. Нашу би страйкбольну молодість такі класні гвинтівки, щоб можна було, то ми мучилися з 0,07 цими і 0,40 калашами. А тут уже як іномарки з'явилися на ринку. Зараз ми гвинтівку захронимо, подивимося, що нам на паспорті до неї написав виробник, що показує хронограф 0,20 кулькою. Ну і, в принципі, будемо бачити якусь картину.